Коли я вкотре і вкотре ставлю своїм героям питання, чому вони не могли інакше, завжди в місті натикаюсь на сотні облич, які могли і можуть. Звісно, боятися воювати і не хотіти воювати не соромно. Але коли хтось між хочеш і мусиш таки обрав мушу, і якщо не я, то хто, то на таких в час війни однозначно мусимо рівнятися всі.
Є багато знайомих, з якими спілкуєшся, і вони на тебе дивляться, як сказати так. <clears throat> Ну, вони вважають, що це на війну йдуть тільки ті, хто в своєму житті зараз, в цивільному, не зміг себе там реалізувати.
А, навіть така думка є.
Є і така думка. Або йдуть, наприклад, за гроші.
Я з такою не стикалася.
Ось. І ми, ну, наприклад, я добровільно пішов в військкомат на початку війни. Це було осознане рішення, мене ніхто не мобілізував. І я дуже здивований, чому так мало людей, таких як я. Що треба когось тягнути в воєнкомат, заставляти, щоб вони йшли, мобілізувалися. Я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України захищати свою батьківщину.
Іван Блоха в довоєнному житті був учителем фізики і інформатики, викладав у старших класах в Покровську, а тепер навіть вже деякі з його учнів теж воюють.
Ну, мені подобалось працювати з дітьми, але, скажімо так, вчителя система не дуже. Ні, у нас вчителів в школі, в сім'ї не було. <laughs> Сказати чому, не знаю. У мене просто знайомі мої. Моя шкільна подруга, ну, з ліцею ми разом вчилися, ну, запропонувала, бо було вакантне місце. Ну, я думаю, а чого би не спробувати. Чесно кажучи, з дітей, яких я вчив, деякі виїхали все-таки в Росію. Бо вони, ну, там Донецьк же недалеко. Вони в інститут поїхали, там залишалися, а потім, коли була окупація в 2014-му, деякі з них все-таки переїхали і живуть зараз в Росії. Деякі, навпаки, вони залишились, і навіть в мене є, ну, скільки років, не скажу точно, скажімо, дівчинка, яку я вчив, вона зараз теж воює.
Дівчинка воює, яку ви вчили?
Так, так, яку я вчив.
А ви з нею на зв'язку?
Вона навідник. <laughs>
Навідник? А вона на зв'язку з вами?
Ну, ми так інколи переписуємось.
Ми говоримо про те, як 210-й окремий спецбатальйон «Берлінго», в якому служить Іван, не раз робив боляче ворогу, як він був кулеметником, як тепер став командиром маленького підрозділу. Але той самий Іван каже, що неможливо розповісти на камеру все, як дорослі чоловіки просто бояться і як важко рідним говорити про смерть.
І йде мінометний обстріл. Посилати людей для евакуації небезпечно. Треба чекати, щоб була якась тиша.
Ось, навіть коли в нас був важкі поранені, ми їх не могли одразу евакуювати, бо йшов мінометний обстріл. Ми заказували, щоб нам РЕБ включали, щоб заглушити безпілотники, які коригують усе цей обстріл. І хлопці бувають, коли евакуювалися, ну, по 7 годин були.
Ого.
Ось. А загиблі вони і 2, і 3 дні могли пробути там на передовій. А це було влітку, і стан їх дуже жахливим був. Ось цей хлопчина, що загинув в окопі, я його по кісточкам збирав.
Але ж ви збирали, ви не хотіли його кидати.
Збирав. Бо <clears throat> потім, коли приїжджаєш на похорон свого побратима, спілкуєшся з родичами, і ти розумієш, що тіло треба виносити, і воно для родичів це дуже важливо.
Війна геть не поетичне місце, особливо коли по кісточкам буквально збираєш своїх побратимів, ризикуєш собою, аби потім рідним віддати бодай щось вціліле. Іван каже, що для нього це важливо, сильно важливо, бо ті рештки – єдине, з чим можуть бодай востаннє зустрітися родичі загиблих хлопців. Повагу до смерті Іван не знає, він не поет, він фізик, військовий, який просто робить свою роботу і трохи більше, ніж має робити. Ви опиняєтеся на фронті, і що найскладніше? Самі спартанські умови було просто для вас чи не просто? І безпосередньо те, чим ви займаєтеся зараз, як ви швидко до цього прийшли? Як ви здобували цей навик?
Ну, спартанські умови, як сказати, в принципі, ми ж коли живемо, <laughs> коли ти йдеш в армію, то ти ж вже трошечки в такі спартанські умови потрапляєш. Тому, в принципі, воно, ну, умови не складно було. Найскладніше, ну, скоріш за всього, було виносити поранених і померлих. У мене навіть випадок був, що в мене було 2 поранених, і я, ну, фізично міг допомогти лише одному. Ось.
І
Тобто я допомагаю першому, а другий теж потребує допомоги, але я фізично не можу. Але, на жаль, він помер, бо, ну, не за того, що не надали допомогу, просто він отримав важкі поранення, які були несумісні з життям, і він за короткий час.
я зрозуміла, але він ще говорив, коли він бачив вас.
Ні.
А, тобто він вже не міг говорити, не було якихось останніх слів, тобто ви в таку страшну ситуацію не потрапили, що людина благала вас по допомогу, якої ви не могли надати.
Він вже не міг говорити. Ну, про допомогу, ну, я не знаю, <laughs> я можна казати на камеру, не можна, але коли хлопці дійсно поранені, вони не кличуть, допоможіть мені. Їм так Боляче, що вони навіть просять, щоб їх кинули, щоб ти сам пішов рятуватися.
За плечима воїнів окремого батальйону Берлінго оборона Київщини, визволення сіл Шпитьки, Ясногородка, Мотижин, Вітрівка, нині Берлінго на Донбасі, бойовий шлях від Верхньокам'янського до Бахмута. Вони ті, кого неможливо зламати. Іван – один із них.
Наша ділянка на сході, ми в Бахмуті були, під Бахмутом. Ділянка дуже складна, дуже великі втрати, багато поранених, загинуло багато хлопців. Зруйновано все навколо. Дуже важко так.
Як ви ставитеся до уроків патріотичного виховання? Як нам виховувати любов до батьківщини, але не стати схибнутою фанатичною Росією?
Ну, по-перше, зараз діти не всі вчаться в школах, вони на дистанційному навчанні, і це дуже погано, бо вони майже не спілкуються один з одним, і воно трошки не так доноситься інформація. Якщо казати про патріотичне виховання, то, в принципі, воно потрібно, бо багато інформації різної. І дитина, вона ж ще не розуміє, яку треба, яку можна черпати, а яку ні. Тобто дорослі, ну, наприклад, вчителі, повинні цю інформацію до них доносити самі, а не вони шукати. Ось, уроки, наприклад, нам з ДПЮ, да, яке було в нас ще в школі, його майже не проводили. Ось, ну, в принципі, зараз всі розуміють, що його треба назад повернути, щоб хлопці та і дівчата вже трошечки-трошечки, але були підготовлені до якоїсь небезпеки.
Коли говоримо про зиму, яка наближається, і про потреби, які не зменшуються, військовий каже: дозвольте, я декому подякую, так важливо, щоб нам допомагав кожен цивільний.
В принципі, нас забезпечують непогано. Ну, я не можу казати за інші там батальйони, бригади. В принципі, нас забезпечують непогано. Нас от одягли, кормлять. Ось. Хотілося б більше, наприклад, навчань в плані їздять за кордон. Але це навчатися, але це
І Залужний дав сигнал в «The Economist», що Європа і Америка, навчайте нас, ми потребуємо навчання, не на тому рівні, як зараз є. Тобто навчання потребують військові, зрозуміло.
ось навчання. Ну, не завжди можна за кордон поїхати. Можна, і ми теж їздили у Львовську область, там навчалися. Тобто більше таких навчань проводити, і щоб були побільше полігонів, наприклад. Якщо казати про цивільних, то вони нам теж дуже допомагають. Наші <laughs> родичі нам дуже допомагають, підтримують нас. Ось. Якщо казати про волонтерську діяльність, то вони нам теж дуже допомагають, і ми їм дуже вдячні.
Ну, так хочеться навіть трошки більше їм віддячити, але ми їм прапори підписуємо, ну, фотографії робимо, але хочеться більше, бо вони дуже нам допомагають. Нам, наприклад, допомагає організація Brothers in Arms. Вони нам і машини, і шини, і броньою обшили наш хамер. Дуже допомагають. Фонд Притули нам допомагає, квадрокоптери хлопці недавно привезли. Медики, наприклад, недавно працював наш медик в магазині «Варус». Магазин «Варус» виділив нам ноші «Фокстрот», рюкзаки їм видав. Ну, допомагають. Завжди допомагають, але завжди не вистачає. Бо це все багато того, що дають, це все матеріал, який витрачається.
Завжди мало. Іван Блоха, позивний вчитель, на певний час приїхав на навчання до Києва і незабаром знову на схід України. Питаю, чи втомився, каже, видихнув і далі б'ємося. Але й ми закінчуємося. І кожен чоловік в країні має це усвідомлювати, що завтра має він бути готовим замінити мене чи інших. А поки ж воюємо. Це наша країна і наш обов'язок. І ніяк не інакше.